Як зняти скотч, точніше те, що після нього залишається, от, з кузова автомобіля. От, коли поклеїте, потім знімаємо скотч і лишається така от шняга. Но потім сонце його нагріє, висушить, і воно конкретно так дубіє, що це, ну, словами не передати. Ладно, якщо там перші ще дні воно <clears throat> не сильно дубіє, но потім тиждень, два, другий, якщо оставити ще навіть довше, от, тримається дуже крепко. Варіанти які? Варіанти дуже прості. Два варіанти, то есть тряпка, гаряча вода, змочуємо, то есть відігріваємо і навіть от ноготком своїм беремо і по чуть-чуть шкрабаємо. Но це получається дуже довго. От, ну, в принципі, це є надійно. От. Понятне діло, то есть після цього все одно певний оттінок, то есть слід лишиться, коли навіть ви так зробите. Другий варіант, вроді би якоби простіше, це взяти шкурку, то есть наждачку тисячну, я на даному випадку брав, і наждачечкою помаленьку, потихеньку, то есть його беремо, замиваємо, затираємо. От, теж все акуратно робиться, не спіша. От. Но є нюанс. Якщо возьмете шкуркою це все обробляти, вам прийдеться по-любому ту деталь полірувати. Але оскільки даний автомобіль я буду весь полірувати, то я сразу же, то есть, без проблем беру, не заморачуюсь і затираю шкуркою. От. Можна взяти полторашку, то есть 1500 или 2000. Ну, це буде дуже-дуже довго. От. Ну, це в залежності від покраски автомобіля, то есть які лак і проче подобне. Ну, так як в даному випадку Жигулі, можна не заморачуватися, я взяв тисячну. Отак от. Затираємо, а потім беремо, поліруємо, і все прекрасно виходить.